За свою мобілку порубав чужу автівку. І не одну. У неділю серед білого дня неподалік базару чоловік сокирою порубав автомобілі трьох таксистів. У двох випадках подія відбувалась просто на очах у водіїв. Того дня Костянтин Бондаренко припаркував машину неподалік ринку і зайшов до найближчої будівлі у справах. Невдовзі, каже, почув, що спрацювала сигналізація.
Я вышел, стоит человек с топором. Спросил, или это моя машина. Я ему сказал: да, моя. И он на меня пошел с топором. Я забежал, чтобы позвать кого-то. Пока я пошел, он мне вот разбил всю машину. Сюда, потом сюда. Вот побил, и последний удар был в заднее стекло. Он был такой злой, бешеный, бешеный был.
Попередньої ночі чоловік випивав у одному з розважальних закладів міста, кажуть правоохоронці. Їхав туди на таксі і забув у машині мобільник. А вранці, коли отверезів, став шукати телефон.
Даний чоловік звернувся до першого попавшогося таксиста та сказав, що якщо йому не повернуть телефон, то він пошкодить автомобілі таксі. Після чого реакції не було ніякої, телефон йому ніхто не повертав.
Тоді чоловік пішов на базар, озброївся там сокирою і продовжив пошуки телефону. Таксист Сергій Чумак саме придивлявся собі картину, як раптом почув запитання.
Чья машина? Я в это время поворачиваюсь, смотрю, стоит мужчина где-то в возрасте крепкого телосложения, до 30 лет. Ну, я как, чья машина, я поворачиваюсь, сразу автоматически говорю, что моя машина. И в этот момент у него вроде бы как бы отсюда вытаскивает топор и наносит удар по боковому стеклу со стороны моего водителя.
Сергій не розгубився, підскочив до шкодника, схопив його за руки і вибив сокиру. Той був кинувся навтьоки, але далі кількох десятків метрів не дістався.
Да, я его держал, я его держу, понимаете, я не могу, видимо, он хотел, чтобы я его тоже спровоцировал, он хотел, чтобы я его ударил еще, чтобы он что же, но он пьяный, у него это видно, потому что неадекватное у него состояние было, сразу видно. Человек с топором, потому что он мог и людей тоже ударить, потому что он, я так понял, не только эту машину, потом, как оказывается, он еще там машину, и еще он хотел, наверное, машину бить, бог его знает.
Правоохоронці Рубаку впізнали, кажуть, він і раніше мав проблеми із законом.
Він також був раніше судимий за хуліганство, тому знову виходить рецидив злочину.
Наразі міліціонери вирішують питання про порушення кримінальної справи за хуліганство, а чоловіка тримають під вартою.